Всім привіт! До вашої уваги сорт яблуні під назвою Джонапринц, або ще називають її Чорний принц. Дуже вже гарні яблука. Взагалі-то брав я його як Джонагорет і показував відео в минулому році як Джонагорет, але дощепив на нього в крону Джонапринц і виявилось, що яблука абсолютно однакові. Так що це не Джонагорет, а Джонапринц. От, дощеплений Джонапринц. Тут гілочка і десь ще зверху. Оце теж те, що дощеплене, і це Джонапринц. Сорт середньостійкий до хвороб. Видно трошки на ньому паршу. Але як для себе я вважаю не критично, я сильно не обробляю дерева. І, ну, є трохи парша і є, що зробиш. Але зате яблука дуже, дуже смачні. В минулому році вони якісь були кисло-солодкі, а в цьому році то взагалі мають чудовий смак. Солодкі з кислинкою, і от як видно, і що оси на них прям дуже накинулися, тому що смак в цьому році дуже хороший цих яблук. От, оса втекла. От, від тих оси, ос втікати треба. М-м. Чудовий кисло-солодкий смак. Джонапринц.